Всім привіт і ласкаво прошу вас на канал. Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим. І сьогодні ми з вами подивимось село пана Ігоря, яке він е, люб'язно нам зараз е, покаже, проведе екскурсію. Тож я зараз от якраз біжу до його села, яке знаходиться, в принципі, на тому ж самому місці, де і будуємося ми історією. Так, сьогодні в нас е, огляд села пана Ігоря. І він у нас будується на тому ж самому місці, де, в принципі, і ми. Ось бачимо карта. Уже село велике, це десятий рік, четвертий день. І давай слухаємо тебе, показуй нам екскурсію.
Так, ну почну я з, з панського маєтку, який воно на горбочку е, побудований. Покажу вам свою хату. Е, ну, вона ясно, що вона краща і більша, ніж е, у всіх селян моїх, але ж, ну, панський маєток і має бути найкращим.
Ну, типовий голова села.
<laughs> Ну, так і є. Так, ось цього, ось, е, да, ось.
Ого. З- залізні вже. А який в тебе...
А?
А ну зараз, секунду, я хочу технології просто глянути. Так, будівельна майже відкрита, тут ще цей. Ага, сільськогосподарська тільки половина, чого ти не качаєшся? Так, і три шістсот.
Ну, щось мало, мало. Мене, мене там це, працюють на землі е, селяни. Так, ось дружина моя тут повечеряти сіла.
Ага. О, слухай, а дай мені або факел, або давай таки переночуємо.
Having a kid is not exhausting.
Бо, ну, я вже бачу, що на записі воно буде темнувато трошечки.
Exhausting.
Факел зараз.
Who told you that?
Е, факел, факел. Е, ну, у мене в руках є е, такий один трошки поюзаний.
О, то нормально, зараз подивимося.
Да.
До Бієслава, до
Тут,
Hail, friend.
Бієслава, двадцять п'ять років.
да, да, це дружина, це
Goodbye. Do you have your eye on anyone?
Так, це най...
малий.
найбільший будинок, да, в тебе виходить, який цей? Третій.
Да, да, це найбільший будинок. Це малий там вже дрихне.
Доброслав. А в тебе син, да, народився?
Да, да, син народився.
Блін, а в, а в мене... А в мене в, в селі взагалі одні дівчата, і на іншому моєму проходженні теж дівчина народилася.
Do or do not.
<laughs> Не знаю, що за прикол.
А в мене селянки, боже, вони кожен рік по одному народжують. У мене вже дітей, напевно, до два десятки.
Ну, зараз ми теж подивимося, скільки в тебе всього цих селян. Поки подивимось.
Да. Ось е, спускаємось, це амбар, де е, обробляємо цю городину, да, і там добрива.
Угу. В тебе один амбар поки стоїть, да?
Тут,
Ти друг...
да, один амбар. Ага, давай. Ну, це невеличка частина, ну, це якби старі перші садки, коли я тільки почав будуватися, я в цей куток натулив всього, а пізніше переносив наверх.
Ага.
Тут в, е, плодові ягідні дерева, вони в е, перемішку, хміля трошки там в куточку.
Угу.
Тут два города я залишив маленьких, тут е, морква, буряки сажаю.
Угу.
Так, е, виходимо на нашу головну вулицю. Ось в мене така загородка для великої рогатої худоби і для коней. Тобто коні, віслюки і коровки в мене тут.
Ага, ого, таке велике цей. А ці с- сіно не ставив копиці?
А в- ставив, ну я перебудовував недавно. е, е, Хотів, щоб тут було гарно, то я позносив все, ще, ще руки не дійшли поставити.
Ага.
А, корови, ще- корови ще сплять.
Так, три коровки.
Да, тут е, віслюки, сімей, сім, сімейка віслюків. Ну, це вже в них е, другий маленький віслюк, бо першого, перший виріс, я його продав, це вже другий маленький народився.
Ага. Блін.
А для цього кольта я е, цю кобилку купив, але ще вона не виросла, ще маленька.
Ні, ну прикольно, це ти придумав такі вел- великі за цей, а, як його, ворота.
Угу.
М, Цікаво таке рішення. Я просто ж, ну, під, під оці штуки, під оці забори, е, нічого немає нормальних е, воріт.
Так. Да, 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 да.
От. І я, б- і я просто маленькі ставив такі.
Ну,
Воно, ну, воно так не сильно, не сильно смотриться, ну, в принципі, можна. А ти оце взагалі прикольно придумав. Треба буде собі щось таке взяти <laughs> на вооруження.
да. Угу.
Так.
Так, це хатинка будівельника, тільки недавно побудована, що в мене там ніхто не працює.
Угу.
Так, тут ковалі в мене працюють двоє хлопців, в шахті працює двоє хлопців, вже шахта там.
Одна ковальня, да, в тебе стоїть?
Так. А?
Одна ковальня в тебе, правильно?
Да, да, да. У мене одна, у мене всього по одному, крім е, сховищ. Оце велике сховище, в мене два. Так, це в мене тут е, сховище продуктів.
Ага.
Ось.
Ага, давайте ревізію проведемо. Що тут у нас? Ого, сімсот кілограм.
Давай, давай там.
Ну, нормально, не бідують люди, не бідують.
Та ні, то що ж вони ж довольні, воно.
Так.
Так, тут.
А дивися, а, про, бу- про будинок е, цей, е, як воно тут, хат, хата будівника. Я не знаю, ти знаєш цей прикол чи ні, скажу вже всім людям. А, дивись, тут, в принципі, наймати когось не потрібно. Тут просто от заход... А, ти вже зайшов туди. А, коли там є, наприклад, що ремонтувати, ти просто натиск...
Ага.
натискаєш туди, типа, відремонтувати F, і воно автоматично пе- переносить е, всі матеріали, які потрібні для ремонту. А ти потім просто прибігаєш, молоточ...
Ага.
молоточком раз стукнув і все. Тобто тобі не треба з собою носити матеріали. От в, в цьому, в, в цьому вигода цього, ну, цієї хатинки.
Ого, супер.
А так наймати туди можна, якщо там є, звісно, е, ну, зайва людина. Але в принципі не потрібно. Краще просто нажимаєш F, воно тобі закидує туди ресурси, ти підбіг, раз стукнув і все.
От.
Супер, прикольно. Я не знав цієї фішки, буду користуватись, дякую за пораду. Е, так, ну біжимо далі. Е, тут в мене е, це сху- переулок, йдемо в переулок, і тут в мене з- загін з- до, для такий скотний двор, я не знаю. Тут кури, гуси, е, свині, вівці і кози.
Ага.
Тут таких це три сарайчика.
Ага, ну прикольно, да, ти всі поставив, всі разом вони тут. А вони в тебе, до речі, не виходять за цей забор?
Ні, ну, поки калітка і паркан, вони мене дуже трошки бісило, що вони швендюють по, по всьому селу. Е, я зробив паркан, і вони сидять за парканом.
Ага. Я просто коли робив оцей, знаєш, такий, е, ну, з, з, з паличок просто, не плетений, а, а інший з паличок. І от вони, вони чогось з нього виходять.
Ага.
А от коли такий будуєш, уже не виходять або більший. Не знаю, може, може, може якийсь глюк був, а може така ситуація у них.
Да, да. Угу. Ну, може, да. Тут в мене вже майстерня вже третього рівня, вже вона кам'яна.
Угу.
Е, це в мене швейна майстерня. Це в мене цей сарайчик для видобутку. Ну, він такий е, для соломи в основному зараз там використовується.
Угу. А що? Так, нема інструмента. Ага, глина, вапняк не, не добувається.
Ну, це не- на- да, в мене щось м, пише, що п'ять цих. Так, е, це в мене. А, я вже казав, що це майстерня по тому, що робить ці, як їх, е, плетені і глиняні е, вироби.
Ага.
Тільки вона вже така кам'яна, це останній рівень її.
А працівників нема, да? Хтось у тебе тут уволився звідти.
Да, мене ж, я ж кажу, вони щось е, беременіють, якби вагітніють за кожен рік по два рази, я, я не знаю. Так, тут в мене базар по цій центральній вулиці.
Ага, так, це їжу ти продаєш, що ти тут ще інс- ці... з- з- Так, тут два пустих, да, у тебе поки що.
Ресурси. Два пустих, це вийдуть дівчата з цієї відпустки по вагі- декрету, да, то я їм зроблю.
З декрету.
Так, от.
Ну, бачу, вони в тебе по два рази, то ж ти їм великі будинки побудував, то вони по два рази і виходять.
Ну, ну да, в них там чотири, е, якби, а, ну два койко-місця лишніх, то вони по двоє дітей і підряд, як то кажуть, роблять.
Ну да, от вуличка така.
Так, це одна вулиця така.
Ага. А в будинки всередині прикрашав? Є тут що подивитись?
Е, не всі, но прикрашав, да. Не всі, но там е, лампу вішав ось пос- зверху, е, лампу вішав, е, ці ставні робив, е, квіточки їм ставив, е, полички, ось о, вазочки якісь, бачиш, ставив їм.
Угу.
Воно якось впливає на їхню цю
Ну, ваз, вази оці ні, все інше впливає. Тобто у них, от якщо зайти зараз.
А поличка і ліхтарик е, впливає, да, на це?
Е, да, да. Ну, от у них вісімдесят п'ять, а ну це те, що народила, да, такий високий. Ну, в принципі, да, це впливає. Те, що от е, ну, ставні, оці штуки зверху, які, коротше, які ставляться.
Тільки вазони, що на, на, вішаються на цей, я ставлю, ось бачиш, тут, тут десь пропустив, а ось тут є такі вазони на підвіконні. Ось от.
Да, да, о- оце все впливає. Не впливає тільки, якщо ти туди щось просто кидаєш, наприклад, корзинку якусь, або ставиш вазу окремо, то це не впливає. А от те, що все вішається, те, що можна через молоток, через Є додати, це все впливає. Ну тут теж, тут у них є дитина чи немає? А, тут є дитина. Ну, теж сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять.
Так?
Ну, тобто, ну, високий. Не самий високий, звісно, ну, високий достатньо.
Мгм.
Ну, в тебе просто.
Ну, я не знаю, чим, чим ще можна підвищити.
О, цей нема, в тебе на полу нічого немає.
А, ну, на підлогу я не кидав шкури, бо е,
Да.
You know how it is with monarchs.
шкури я попродав, а шкури теж можна кинути і буде трошки вище, да?
Do what they say, but
А, ні, хутро, хутро, там не шкура потрібна, хутро, да.
Ну, хутро, хутро із хутра, там кабана чи з е, кози там.
І там. Да, да, і там буде вище, і плюс у тебе нічого не висить, ну тут і висить лампочка тільки і все зверху, а тут же шість цих можна повісити.
Оці,
Е.
а, ну я бачив ці гімлі квітки, да, повішати.
Да-да, і квітки, там соломи можна, це теж впливає.
Ну, ось ванна, тут і декоративні ці дрова по бокам я поставив, щоб якщо ти, типу,
Ага. Ну і от, і отут дивися, от якщо ти візьмеш зараз молоток в руки і підведеш на саму верхню, то туди можеш, наприклад, якийсь череп оленя повісити чи, чи щось іще. От, ну, от, отут, да, зовні можеш повісити, це теж впливає.
а ззовні, да? А, а я думав, що їх можна тільки всередині ці черепи е, с- вішати. Все, я повішаю, в мене там є.
Ні-ні, їх можна, можна і ззовні, да.
Є в мене там запаси. Ось таку ставив цю для миття тумбочку, для стірки, для прання.
Угу.
Так, це ще одна вулиця така е, перпендикулярна бережку. І ось така.
А ти теж,
А?
е, ти теж любиш, да, прямо будувати, як я, щоб все було по цьому, по лінійці.
Да, да, да. Я люблю так, квадратно-гніздовим методом, як американці, да. От. І тут така в мене бульвар, бачиш, в мене тут таку.
Ого, да, такі. Капець у тебе тут дітей, а ну підожди, я скріншот навіть зроблю.
А я тобі кажу, в мене тут дитячий садок треба відкривати. І всі мої, да.
Поставлю на цей, на заставку.
Та це ще не всі, воно ззаду ще йде.
Та да, капець, скільки вас тут.
Ну, я ж кажу, да.
А.
Це головна така вулиця. Ось тут поховалися за парканами ще малі.
Угу. А ти їм щось приносиш, якісь подарунки чи ні?
Ну так, да, я кожен сезон їм ці купляю пістові дерев'яні іграшки і,
not exact.
А.
і дарую кожен сезон. Ну там по, по п'ять-шість пунктів піднімаю. Тут друге сховище я м- змушений був побудувати, тому що мені того не вистачало, щоб було там чотири тони, бо, бо в одному тільки дві, і в мене була про- про- проблема, не вистачає місця.
Чу. Ну да, тут уже дві з половиною. Ну, теж бачу, всього багато в тебе.
Да. Тут ці два дерев'яних цих сарая. Ось там далі в лісочок е, риб- рибак стоїть мій.
Угу. От я йому побудував цю сітку, да, тут для прикраси.
Да, да, тільки я, я, я її щось побудував, але з одного боку я щось думав, думав, як її в- вдоль берега чи поперек. Ну, якось, якщо бігти з сторони села, то її вроді і не видно, вона не дуже прекращає. Так, ну є і є.
А дивися, в тебе он напроти, от там ж покинутий рибальський цей, і там можна піддивитися ідеї, там же теж вони стоять, оці сітки.
А, да, ну я там був, я там все вигріб, ну і там не з'являються ці. Так, е, тут е, в мене ці хатина травника і мисливці живуть коло лісу.
Угу. А травник це в тебе друга вже другого рівня, да, получається? Без призначень. А, чо?
Да, да, да. Ну, у мене дружина, типа, травниця, то вона тут працює. Правда, далеченько трохи від дому, але вона не жаліється.
А як ти, до речі, ти їх селиш біля цього, біля місця роботи?
Ні, ні, ні. Де, де попало, де. Я так, по- коли підбирав е, якби селян, е, то я намагався е, підібрати їх е, по віку, що плюс-мінус.
А.
То в мене, але це все йшло там з часом, то в мене сім'ї є, якщо ти подивишся селян моїх, то ти побачиш, що там сім'ї є е, максимально там щось тридцять вісім років, і вже тут молоді є там вісімнадцять-двадцять, ці, ті, що останні, останніх я підбирав.
Ага. Угу. Ну, а працюють вони як? Так, це рибалка. Так, ого.
Ні, ні, вони...
Скотар, фермер. Ну, тобто вони, вон- вони рі- різних навиків, да, у тебе між собою?
Ну, Да, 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 да. А я хотів спитати, е, е, Максим, е, чи впливає, якщо в них е, навики, наприклад, в обох е, видобуток чи в обох виробництво, е, якби е, на дитину, чи не впливає?
Ага. Да, впливає. Дивись, дитина народжується середньоарифметичне е, навиків їх батьків. От якщо.
А, бачиш, ну це якщо я буду починати з нуля гру, то я вже буду в цей момент відслідковувати. Бо я, я д- думав, що воно має, я знаєш, цю генну, генну м- модифікацію робити з дітей, щоб вони зразу народжувались з високими показниками. Але е, я вже пізно про це подумав і не дуже я відслідковував цей момент.
Ну,
Але коли буду починати з нуля, то я подивлюся, да, щоб, щоб підбирати і робити дітей зразу талановитими.
ну, це да, це перше, а друге, в тебе все рівно ще буде два цих, е, два момента. Це перший, коли у них сім років, здається, у них плюс один бал е, додається до, до кожного навику. Потім ти можеш е, з десяти років поставити їх в учні, це теж буде їм додавати потрошечку там навик.
З десяти років можна учнями, да?
Да, з десяти до чотирнадцяти вони можуть працювати. чотири роки ти можеш прокачувати якийсь навик. І потім в чотирнадцять років у них ще плюс один навик доба- додається. Ну це нас- ну, насправді, можливо, зараз не так, це було на долині. А от, може, в Oxbow зараз щось і помінялося, але думаю, що навряд чи, скоріш всього, так і є. Але, в принципі, у них, якщо, наприклад, от дитина, давай подивимося, скільки тут дитина.
А, тут нема дитини. Е, ну, перше, от.
Тут, напевно, сама молода сім'я живе в цьому. Це два н- будинки, які я останні побудував.
Да.
Може, тут ще й немає.
Так, відкрити деталі зараз. От, наприклад, є Войслав, у нього тут, на- ну, візьмемо вибуд- видобуток три. Тобто до, с- до повноліття у нього тут п'ять, як мінімум, стане цей е, навик уже.
Угу.
От, а якщо ти його, наприклад, поставиш в лісорубу, щоб він там ще був е, учнем, то в нього й до шести може. Тобто, коли він виросте, в нього буде вже е, цей е, навик е, шість.
Ну, нормально.
Ну да, тобто, ну, мо- можна, де- ну, десять на- навіть не можна. Я дивився, коротше, від розробників, що навіть якщо там середнє арифметичне по десять е, у батьків, ну, точніше, у батьків навик десять плюс десять, то все рівно дитина народжується з навиком дев'ять. Тобто з навиком десять неможливо народитись, максимальний це дев'ять.
Я зрозумів.
От.
Так. Ну і, е, і пішли покажу ще таку от ще, ще, ще фішку, напевно, така в мене. Е, тут криниця, чувак, тут кухня, зразу криниця, кухня, тут працюють в мене люди.
А одна кухня встигає все зробити?
Ну, я теж е, роблю раз в сезон. У мене сезон п'ять днів встановлений, то я один е, там півдня трохи їм допомагаю, сам роблю е, на кухні, е, і ковалям трохи допомагаю, бо вони двоє не встигають.
Ага.
Ш- е, Шахтарі в мене вдвоє справляються так, що аж гай шумить. Фермери справляються, в принципі.
Всього два шахтаря?
І в мене два, да.
Ну, ну, мені ж цікаво зараз подивитися, скільки вони добувають. А чого в мене все без призначення? У мене якась, видно, якийсь глюк, щось непонятне. Бо я не бачу, наприклад, в мене написано, що в тебе інструментів немає. От я не бачу, скільки в тебе вони добувають чого.
Не знаю. Ну,
Без призначення. І от якщо ми заходимо сюди. А, ні, вже з'явилося. двадцять дев'ять. А тут тільки що було їжі нуль, а зараз уже, да, двадцять дев'ять. А ну, може, тоді змінилося і тут. Зараз іще раз. Та ні, все так.
ну, може, вона в- тобі в аккаунт е, завантажить, щоб ти подивився. Може, вона.
Ні, ти мені просто скажи, скільки вони добувають тоді руди в тебе просто і все. Подивися і скажи. Ну, мені цікаво.
А, так. е, А, скільки я поставив? Е, Так, ви- ви- видобуток, е, шахта.
Ну да, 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 скільки вони.
Вони працюють на сто відсотків, вони добувають тридцять вісім одиниць солі, сімдесят руди мідної, тридцять олов'яної, двадцять е, залізної.
Summer. Not sure if far from hard work.
А, ти залізну і. ц- А, в тебе кузня ще другого рівня, да, стоїть? Третього немає поки.
Да, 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 кузня теж другого рівня.
А, все, я зрозумів.
Но я не можу ще залізо ковати, залізо, е, злитки я роблю, а інструменти ще не роблю.
Ну, я, я зрозумів, да, тому і добувають. А сіль на що тобі?
А сіль на, на солону рибу і м'ясо йде, а я її продаю, бо е, в мене мисливці двоє, вони м'ясо рубають, що дурні, то я їх і вони оверсток роблять, е, то я її продаю.
А,
Тут в мене, воно, бачиш, коло кухні в- в- вечорами збирається е, пів села, сідають на лавки і починають співати.
ага. <laughs>
Я їм навіть е, ліхтаря поставив, бо так <laughs> прикольно.
Ну да. Окей, так. Показуй ці поля. Подивимося, що у тебе з полями.
Ну, поля, е, я ж кажу, перші мої поля були там в куточку на бережку, але зрозуміло, що було мало. Е, і ось я побудував е, таких е, е, по сорок квадратів е, чотири на десять е, полів і розмежував їх садками. Ну, це буквально там в минулому році я е, ігровому зробив.
А, ну. Ну, в тебе за- взагалі мало, да, полів тоді виходить.
Е, Да, да. Ну, полі я ще трошки, в мене е, цього льону не вистачає, бо пшениці вистачає, жита е, вистачає, е, вівса вистачає для корму тварин і для каші, що я каші роблю е, селянам, ну, на кухні роблять. А льону е, я ч- відчуваю, що в мене маловато, бо льняна нитка йде на всі ліхтарі, на всі ці штуки, багато льняної нитки йде, то льону мені не вистачає. Он тут ще не посадив трохи, ще воно шість, е, щось яблуні якісь треба посадити, тут е, хміль, тут теж ж треба. То е, поля я ще буду трошки апгрейдити в більшу сторону.
Угу. Ну да, у тебе за- взагалі малувато.
Ну,
А овес жито на корм ти перероблюєш чи ні? Вистачає цього?
ну да, да, да. Овес жито в мене вистачає якраз на, е, на це, на тварин, на всіх овес жито, на корм, на корм тваринам, і трохи ще лишається на каші, вівсяне зерно, там трошки більше.
Вистачає, да?
Е, я стараюсь робити, е, знаєш як, бо жито, е, якщо садиш е, льон, то він, е, його весною збираєш, чи там літом, а на зиму я саджу е, жито, і воно якраз в мене одне поле двічі родить.
Ага. Я зрозумів.
Да.
Тобто ти переставляєш, виходить, кожного сезону туди, щоб вони цей оброблювали.
Да, да. І можна було, да, якщо не переставляти і, і доручити все селянам, то поля гуляють там зимою, скажімо так. Да, я їх вручну, вручну підсіваю житом, то в мене вони, я ж кажу, трошки е, економлю час і, і це.
Ну да. Угу. А от в тебе три цих е, сараї. Це ти просто для краси поставив, чи тобі потрібно стільки сараїв?
А, ні, в мене коли був один сарай там на бережку, і коли я почав будувати тут поля зверху на, на цьому склоні, і побудував оцей сарайчик, що коло якого я стою, то мені написала гра, що останнє поле туди вдалині, воно е, приносить менше родить, тому що дуже далеко до нього цьому бігати е, селянину.
Угу. Ну да, там сімдесят метрів вони достають тільки, да.
Да, да. То я мусив ще оцей третій сарайчик там поставити в кінці.
Ага. Тобто це за того, що вони в тебе розкидані, просто тобі треба, щоб. е, Ага, ну цей.
Да, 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 да. Ну, я думаю, що я е, тут поля доб'ю вверх далі, зроблю їх більше об'єма, і я, мабуть, той куточок звільню, там, може, щось побудую.
Той куточок, це який в тебе саме перший, да, був?
Самий перший, да, там в куточку під скалою, під, під хазяйським домом отам.
Угу. Зрозумів. Ну, ну прикольне село. Ну мені.
Да, ну ось бачиш, я в, е, це моя стара частина села, то я будував ще е, криші такі, е, просто з досок. А потім є частина села е, тих, з дерев'яних, е, як вони, планочок. Ну, така сама остання модна криша.
А чого ти не міняєш ті перші тоді?
А я вже почав міняти, ось о, тут частину села поміняв, але це я ловлю моменти, тому що вони ображаються, що їх виселяють з хати <laughs> і ходять, тиняються. То я так по одній хаті в день, коли нема можливості. Ого, ти прям, я не знаю, Бетмен?
Ну тут же ж в кооперативі не працює цей е, фоторежим.
<laughs>
Тому, ж, тому щоб зверху сфоткати, треба <laughs> запригувати.
Ага.
О, все, фоточок поділав. Так. Ну все, нач, наче все, що хотів, подивився. Ну, село в тебе поки що, ну, окрім їжі і цих ковалів, в принципі, воно само себе забезпечує, да? Ти більш нікуди не влазиш.
Да, да, да. Е, Ну, не знаю, в мене бабла он шістдесят тисяч, я не знаю, куди його дівати. Я зараз, е, коли бігаю в Пястовію на початку сезону за квестами, то я докуповую там, ну, продаю е, залишки і докуповую залізні інструменти, щоб в них ви- був краще виробнича, ну, більше виробництво було. Я докуповую, а коли куди дівати ці гроші, і нема куди більш дівати їх. То. Ну, ще, ще парканів не, не побудував я по всьому селу е, парканів, бо е, вони мені дуже заважали, коли я там будував і е, мастирив ці ліхтарі, с- е, алейки, то я їх позносив, а зараз треба вже більш-менш е, е, вид села сформований, то я ще добавлю ці е, парканчики дерев'яні.
Ну.
Бо кам'яні е, мури мені не дуже подобаються. Я там частково поставив воно кам'яні мури, бачиш, на самому дальньому.
Ага. А.
Але кам... кам'яні.
Це отут десь було у нас, якщо не помиляюсь. Да, отут.
Да, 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 да. Ну, кам'яні мури мені не дуже подобаються, вони дуже такі масивні і вони такі грубі. От. А на мадняві з, з- залізні, то це ж буде, ну, це, селянам такі, як в пана, паркани не положено. <laughs> То я їм дерев'яні, оці з е, дошок зроблю парканчики, отакі класичні.
Ну да, в принципі, це дошок багато треба, щоб все обнести.
Да, то я їм ще ці позношу. Вони дуже масивні, вони громоздкі, мені не дуже подобається, як вони виглядають. Отакі я, бачиш, їм ці для випраного одягу ці поставив. Не коло кожної хати, там через одну хату.
Ага.
От. Ну, дровні це ставив. е, Ось це для прання така стойка декоративна.
Ага.
Тут між хатами оці, он теж для прання, е, он е, для одягу випраного така стойка. Ну, такі різні. Знаєш, щоб воно такими м, е, цими моментами більше схоже на реальне село.
Ну да. А, т- а тут що, що це за ці за стовпчики стоять? Тут щось треба будувати ще, да?
Де?
Ну, це що за стовпчик?
Like conversations about the weather, crops, animals.
А, це ж тут прохід, е, калітка має бути.
А, ну я ще дивлюсь, що тут якісь просто стовпчики ще стоять, щось, щось, щось має бути побудоване.
You may look like an idiot and talk like an idiot, but don't let that fool you.
Д- да, а тут е, ліхтар ось о, коло кожної хати навпроти входу ліхтар, то він світить біля, біля входів.
He really is an idiot.
Я так робив ліхтарі, ставив, щоб воно і на той бік, і на той бік світило. Бо два е, е, ліхтаря ставити, щоб один в ту сторону світив, один в цю, багато йде льняної цієї е, нитки чи тканини.
Угу.
То я.
А ти, ти тільки такі, да, ставив? Тобто інших варіантів освітлення ти не ставив в селі?
Ну, на, на мене були спочатку стояли такі простенькі, ну, палка з ліхтарем, це самий перший варіант.
Ага, ти їх потім замінив.
Потім оце другий варіант, а третій ж е, залізна така жаровня, то у мене коло хати стоїть, коло е, наверху, там в мене стоїть дві цих е, жаровні.
Ну я бачу, ти тільки, ти тільки собі, да, поставив, виходить?
Може, я ще й тут. Да, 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 поки що собі. А буде, буде лишнє залізо, то можна і тут десь покидати, або там на промзоні, е, де в мене промка, там покидати залізні такі ці. А воно, бачиш, вже.
А там, там залізо, да, на них іде?
Да, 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 на них багато заліза, і ось вже село збирається, дивись.
Ага, да, на посиденьки вечірні.
Ага.
Why is bread so expensive? Because of the Prices are what?
I'm I'm so glad I settled down.
От тільки давай я сокиру заберу, а молотка, то подумаю, що я тут знущаюсь над своїми селянами.
Так. Ну, прикольне село. Прикольне, мені подобається.
My little miracle, it's more than a grown bull.
Добре, дякую.
How is that possible?
Так, да. А, дякую вам, що подивилися. От, пишіть свої коментарі, як вам це село. Що сподобалось, що не сподобалось. От. Ви були на каналі Makc Gaming. З вами був Максим та Ігор. І сьогодні ми дивилися його село.
Photography. I just don't like conversations about weather,
Все, до зустрічі в наступних відео.
Всього доброго.
crops. I definitely belong here.